Вітаю, друзі, на каналі Yarik SAT. Всі ви, мабуть, знаєте, що зробили придурки з нашими підстанціями і чому вимикається світло. Що робити тепер? Спробую пояснити в даному ролику. Стаціонарні похідні сонячні панелі дозволять вам заряджати ваші пристрої, фонарики, телефони, приймачі, колонки, незалежно від того, де ви перебуваєте, аби було сонячне світло. Вони є різної потужності, тому вибирайте під свої потреби і користуйтеся. Є менш потужні, є більш потужні, є сонячні електростанції на дахах будинків, але це для забезпечених громадян України. Світодіодні стрічки є на п'ять, дванадцять, двадцять чотири вольта. Продаються в катушках по три, п'ять метрів. Коштують не так багато. п'ятиметрової бобіни вам вистачить для того, щоб освітити повністю свій будинок. Звичайний акумулятор від мопеду чи мотоциклу метрову стрічку буде тримати тиждень без вимикання. Якщо у вас є старенький автомобільний акумулятор, який ще не вмер, за допомогою його і лед стрічки можна повністю зробити освітлення в будинку без всяких проблем. У стрічки є полярність плюс-мінус. В залежності від кількості світодіодів буде і потужність освітлення. Вибирайте під свої потреби і освітлюйте свої будинки не свічками, а світодіодними лемпами.
Чий він та яке завдання виконував, невідомо.
Акумулятори можна взяти від шуруповерта, любого електроінструменту, де акумулятор видає дванадцять вольт.
На відео помітно знайомі обриси того самого човна.
Найкраще це автомобільний. Його вистачить дуже надовго, якщо він хоч трохи тримає і видає якісь ампери.
Та ще й головне, він обладнаний дорогою оптикою, яка дозволяє бачити вночі. Ось тут, на фото, опубліковано у російському
Що стосується фонариків, вони зараз значно подорожчали. Електронні цигарки містять Літієві акумулятори, додавши до яких плату зарядки, можна зробити свічку, як кажуть, не на батарейках, а на акумуляторах, яка на одному заряді світить пару тижнів. Ліхтарики з генератором теж будуть в нагоді, на акумуляторах, звичайних батарейках. Ну і найкраще це лед прожектори, але вони і раніше коштували досить дорого. Ну, це ідеальний варіант, тому що освітлюють вони досить добре. На відстані п'ятдесяти метрів він буде працювати як звичайний прожектор. Тобто з ліхтариком не порівняти. Павербанки. Заряджені павербанки дадуть вам змогу зарядити свої мобільні пристрої, підзарядити телефон, тот же ліхтарик. Є різної ємкості. Від маленьких на дві тисячі міліампер і до двадцяти тисяч міліампер. Де їх купувати, не буду казати, самі знаєте. AliExpress, Розетка, в інших місцях електротоварах у ваших містах. Досить корисна річ. Особливо в данішній час, теперішній. Енергозабезпечення приватного будинку і квартири значно відрізняється. В приватному будинку існує набагато більше варіантів. По-перше, це сонячні електростанції. По-друге, це генератори. До речі, не беріть дизельні генератори, ви вряд чи їх знайдете де відремонтувати, якщо що. Беріть тільки однофазний, тому що вказана потужність генератора – це максимум, що він короткочасно може видавати. Якщо ви берете на вісім кіловат генератор, то розраховуйте, що на постійну нагрузку він може видавати п'ять-шість. Тобто коротко, короткочасно, да, до восьми кіловат зможе. Три, три фази потрібно, якщо у вас є трьохфазне обладнання. Це станки, мотори і так далі. Блоки безперебійного живлення, інвертори.
Як варіант, самий дешевий — це комп'ютерні блоки безперебійного живлення. В мене на шістсот ват. Демонструю, як працює. Пропало живлення в розетці. Безперебійник переключається на акумулятор і видає на подовжувач або в мережу двісті двадцять вольт, від якої робить лед лампа. Можна підключити декілька лед ламп, враховуючи, що максимальна потужність лед ламп п'ятнадцять-двадцять ват. Самі розумієте, десять штук їх можна спокійно вмикати. Від такого блоку працює телевізор дві-три години. Це більш потужна на три фази станція безперебійного живлення, сто амперні гелєві акумулятори, три з половиною кіловати в піки кожний безперебійник на три фази. Але скажу вам зразу, любий блок безперебійного живлення — це не атомна електростанція за вашою хатою. Існують суттєві обмеження. Не можна одночасно вмикати мультиварку, праску, пилосос, мікроволновку і